Добрий день, мої любі діти! Сьогоднішній наш відеоурок буде присвячений виконанню швів. А саме, сьогодні ми будемо виконувати шов, який називається петельний. Ось на невеличкому клаптику я вже виконала цей шовчик. Давайте придивимось до нього уважненько. Так він виглядає спереду. А ось отак він виглядає, якщо ми перевернемо клаптик трішечки догори. Для чого використовується цей шовчик? Цей шовчик використовується для обробки країв сипучої тканини. Часто майстрині у майстернях, де шиється одяг, використовують саме оверлок. Але то виконує машина, а тут ми будемо виконувати руками. Для м'якої іграшки цей шов годиться де саме? Коли ми працюємо із фетром, це незамінний шов, тому що за допомогою нього ми скріплюємо поміж собою детальки або ж обробляємо краї тканини, щоб було красиво і декоративно. Для того, щоб виконати цей шов, нам буде з вами потрібно невеличкий клаптик фетру. На ньому найзручніше виконувати. Якщо у вас такого немає клаптика, можете взяти якусь цупку іншу тканину. Далі нам потрібна голочка із ниточкою. Я зарядила контрастну ниточку, розовеньку, щоб гарно було видно вам, як я буду це виконувати. І ножнички. В кінці роботи ми відріжемо ниточку за допомогою них. І так, на що я хочу звернути вашу увагу? Справа в тому, що починаючи виконувати цей шов, ви ніколи не замислюєтеся, як же його потрібно правильно закріпити. Зараз я вам буду показувати один із способів закріплення, і тоді в процесі перегляду цього відео ви можете кілька разів прокрутити і подивитися, як це виконується, перш ніж будете виконувати самі. І так, як ми виконуємо цей шовчик? Голочку ми виводимо із зворотньої сторони на поверхню. Звісно, що треба вузлик на ниточці одразу зав'язати перед тим, як почнемо шити. Далі. Що ми робимо? Будьте уважні. Тепер голочку я ставлю поряд із ниточкою, там, де вона виходить, вколюю на зворот і надіваю на голочку петелечку. Раз. І тепер затягую. Так, рівнесенько підтягую. І ось ми вже ниточку зафіксували. Ось таким чином. Далі. Як же далі виконується цей шовчик? Нам потрібно зором відміряти від попереднього стіжочка от приблизно ось таку відстань. Так? Вколюємо голочку, виводимо її назовні. І що далі робимо? Ниточку закидаємо за голочку і протягуємо. Таким чином виходить, що наша голочка попадає в петелечку. Притягуємо ниточку. Бачите? Ось так виходить. Далі.
Закидаємо петелечку, голочку розвертаємо, знову зором відміряємо однакову відстань, виколюємо на інший бік і знову протягуємо в петелечку. Можна допомагати ручками ось таким чином. Ваше завдання, коли ви будете шити, вам потрібно, щоб відстань була однакова між стіжками і глибина так само. От дивіться, зараз тут я зробила трішечки коротше, але це не зовсім правильно. Тому далі, коли будемо шити, будемо старатися, щоб цей шовчик був одномірним. І ось таким чином ми прошиємо зараз певну частину на тканинці. Уважно слідкуйте, як я це роблю. Закидаємо ще раз у петелечку, притягуємо, знову робимо петельку, розвертаємо голочку, відступаємо на відстань відповідно і знову в петелечку протягуємо нашу голочку. Знову те ж саме. Закинули петелечку, відступили і в петелечку. Так, зараз трішки я переверну клаптик, щоб вам було видніше, як це я роблю. Ось в такому ракурсі. Так, відступаю, проколюю і знову притягую. Ось виходить те, що ми бачили на початку. Так, таке реберце виходить. Далі знову шиєм, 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 дивимося, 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 притримуємо іголочку і ниточку. Так, і сюди. І зараз ми бігом-бігом це все прошиємо, і я покажу вам, як закріпитися нам в кінці. Бо, як правило, на це ніколи не звертають уваги. Але для того, щоб ниточка держалась, її ж треба все-таки фіксувати. Так. Ниточку я доволі довго взяла, але ж це для того, щоб ви багато разів могли зрозуміти, як ми це все робимо. Знову петелька, відступаємо в петельку. Петелька, відступаємо в петельку. Петелька, відступаємо в петельку. І дивіться, вже в мене так технічно це все виходить. Намагаюся я робити і глибину стіжочка, і відстань між стіжками однакову. Так. Так, знову поправляємо, ручками допомагаємо його, щоб воно гарнесенько в нас вийшло. Так, ось у мене вже ниточки все менше і менше. Можливо, навіть мені клаптика не вистачить, щоб я повністю його це все зробила. Але ми зараз вам покажемо, як буде завершуватися цей шовчик. Так, нитка трішки інколи буває закручується, можна так ручками поправляти, розправляти її. Так, сюди, сюди. Ось уже в мене клаптик практично закінчується. Зараз ми будемо робити через стіжочок закріпочку.
Так, сюди. І ось вже я буду зараз робити останній стіжочок. Так, зробила, притягла ниточку. А тепер увага! Що ми робимо? Ми повертаємося сюди назад. Дивіться уважненько, ось в це місце, де звідки ніби виходить наша голочка. Я роблю так, проколюю. Бачимо, так? Так, тепер петелечка ще повністю у нас не закрилась, і я повинна голочкою попасти в оцю петельку. Дивіться уважненько, ось вона лежить, да? Ще разочок. Оп, піддіваю і притягла. Все, ми закріпилися. Для того, щоб ниточку сховати, перевертаємо клаптик і легенько зачіпаємо ось частиночку тканини. Раз, беремо ножнички, відрізаємо. Два. Так, і ось що в нас вийшло. Давайте придивимося уважненько. Так, ось, можна ще ближче сюди підійти, глянути, воно вийде в нас чи ні. Камера чи зафіксує, є. Так, ось ми виконали цей шовчик. Ваше завдання повторити те ж саме. Тобто пробуйте, виконуйте. Якщо щось не зрозуміло, намагайтеся ще раз, ще раз передивитися відео. Бажаю успіхів і до зустрічі!